І про те, в яких умовах зараз доводиться працювати українським надзвичайникам, поговоримо далі. До нашого ефіру долучається Олександр Кувеньов, головний інспектор управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в місті Києві. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Насправді з вами хотіли більш детально поговорити безпосередньо про людей і про рекомендації, які рятувальники їм надають у зв'язку з загрозою влучання в ті приміщення, в яких вони перебувають, російських ракет або дронів. Отже, у разі, якщо в квартиру чи в будинок прилітає уламок або дрон, який спричиняє загорання якихось предметів у домі, якими мають бути перші дії?
Ну, основна дія, що під час повітряної тривоги ми не нехтуємо її, ми спускаємося в найпростіше укриття або інше захищене приміщення, яке є в будинку, та чекаємо відбою повітряної тривоги. Там, у разі, якщо в цей період влучить ракета, то ви збережете своє життя, перебуваючи в укритті, а вже після відбою, то підрозділи пожежної охорони та інші вже будуть гасити пожежу, ліквідувати наслідки і допомагати людям.
Тобто, якщо людина бачить, що палає її будинок, то бігти і самотужки гасити цю пожежу не варто.
Тому ні, самостійно ми не гасимо пожежі, тому що більшість людей не мають навичок. І ось це, що я зможу, це моє, я його врятую, призводить до отримання травм та іноді навіть до загибелі людей.
Вочевидь, в час, в який ми живемо, треба бути готовим до будь-якого розвитку події. Якщо ми говоримо про ймовірність влучання чогось, що вибухне або загориться у нашому домі, то що необхідно, щоб у ньому або поруч було, щоб мінімізувати наслідки?
Ну, хочу зазначити, щоб всі розуміли, що пожежна безпека – це є пожежі, які виникають. Так на сьогодні в Україні вже виникло 8368 пожеж, що в порівнянні з аналогічним періодом виросло на 11%. По Україні загинуло 383 людини, з них 12 дітей, отримало травми 314 людей, з них 20 дітей. Також, якщо брати місто Київ, то за аналогічний період виникло 482 пожежі, що також є зростанням на 13%. І безпосередньо в житлових будівлях, приміщеннях квартир виникло 300 пожеж, що є зростанням на 6%. Також за 2 місяці, згідно статистики, 11 людей загинуло, але якщо порівнювати з минулим роком, то тут вже ріст складає понад 100%. І тільки за, ще цей місяць не закінчився, але кількість загиблих по місту Києву вже складає 22 людини.
Пане Олександре,
Що також є значний ризик.
якщо говорити про засоби пожежогасіння, то що має бути під рукою у людини для того, щоб загасити елементарне загоряння?
І основне,
Які мають бути вогнегасники?
що повинно бути згідно там норм належності вогнегасників та правил пожежної безпеки, кожний громадянин в квартирі повинен мати порошковий вогнегасник. Ну, там 5 або 6-кілограмовий вогнегасник, яким ми можемо загасити там найбільшу кількість різних пожеж, від електрики там до загоряння якихось рідин, якщо вони є в приміщенні. У разі, якщо у вас відсутній вогнегасник, то ви повинні там вивчити там інші методи. На сайті ДСНС є абетка безпеки, там де з дітьми можна пройти, є інші, якісь надають це, мати цупке одеяло. Якщо загорається телевізор, то ми там знати, що ми його не тушимо водою, бо там є, ми уражимо себе струмом, то необхідно його вимкнути з розетки, потім якимось цупким покривалом накрити. Точно так же, яке де дерев'яне приміщення. Якщо там є вуглекислотний вогнегасник в приміщенні, ну, не купили там, але не було порошкового, то він здатний загасити тільки електричні пожежі та невеличкі пожежі там меблів, тому що він знижує температуру і збиває полум'я тільки з поверхні. Якщо пожежа вже десь внутрі дивану, то він її не загасить і вона в подальшому знову розгорить. І ми повинні приступати до гасіння пожежі, коли ми маємо якісь навички. Нам розповіли, і ми знаємо, як цим користуватися, тому що тут буде більше, що ми отримаємо травми, якщо ми будемо гасити пожежу, от в цьому там стані ефекту, що сталася пожежа, в мене десь є вогнегасник, я його не можу швидко знайти, то на цьому треба зупинитися, вийти з приміщення, викликати пожежну охорону і чекати допомоги. Тому що якесь цінне майно ви зможете потім відновити, а життя і травми це вже залишиться на все життя.
А дозвольте уточнити, ви сказали, що потрібен саме порошковий вогнегасник. Чому він найкращий вибір?
Так. Він гасить більше типів пожеж. Він гасить горючі рідини, він гасить тверді речовини. Їм навіть можна загасити загорання жиру. Вуглекислотний вогнегасник призначений для гасіння тільки рідин і електропобутових приладів. Ну, порошковий також це все може загасити. Він більш ефективний буде для оселі, ніж інший тип вогнегасника.
Пане Олександре, від уламків, від пожежі, спричиненої уламками, для прикладу ворожого безпілотника, порошковий вогнегасник, він буде ефективний?
Так, він буде, ну, найбільш ефективний в цьому випадку.
Дуже дякуємо вам за корисну інформацію, яку ви нам надали. Олександр Кувеньов, головний інспектор управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у місті Києві, був гостем загальнонаціонального марафону і нагадав про те, що в той час, в який ми живемо, нехтувати правилами протипожежної небезпеки точно не варто, це в ваших же інтересах.